Вітаю! Мене звати Гузюк Лілія. Я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. І сьогодні я розповім про принцип бутерброду та його використання у психокорекційних та розвиваючих заняттях для дітей. Отож, що це за принцип? Це принцип, який передбачає, що ми даємо дитині завдання у певній послідовності відповідно трудностей, які є у дитини. Тобто спочатку ми даємо легке завдання, посерединці важке, потім знову легке. Чому саме в цій послідовності? Тому що за допомогою легкого завдання дитина налаштується на роботу, вона включиться в діяльність і розслабиться. Потім буде важке завдання, яке де вона попрацює, і, можливо, це буде для когось фізична активність, для когось розумова більш активність, логічна, але вже з орієнтацією на дитину її трудності ми вибираємо це важке. І знову ж таки третє завдання, воно вже є легким, щоб дитина розслабилася і завершила вже дане заняття. Це, припустимо, якщо 3 завдання. Якщо 5 завдань, знову ж ми починаємо з легкого: легке, важке, легке, важке і в кінці легке, щоб в дитини завершились позитивні емоції, щоб вона пішла розслабленою заняття, щоб їй легко було це завершити заняття. Отож, дивіться, це сам якби принцип дії даного принципу. Проте, інколи ми не знаємо, ось що для дитини однієї важке, що для дитини легке, і як ці завдання взагалі поєднати. На що ви можете собі орієнтуватися? Перше, це сенсорні особливості дитини. Тобто, припустимо, якщо в дитини є гіпочутливості, тактильна гіпочутливість, коли вона любить все пробувати, обніматися, коли вона любить там гратися з крупами, дуже сильно і це виражено обнімає себе, пощіпує. Або, наприклад, це може бути також пропріоцептивна чутливість, коли гіпочутливість, коли дитині потрібно багато руху, коли вона не сидить на місці, коли вона рухається, коли під час руху вона і більше говорить, і розслабляється. Тобто треба підключити ось цю якби м'язову активність. Тоді ось цими легкими видами завдань ви можете брати ті завдання, які саме направлені на ось цю гіпочутливість, на її насичення. Коли ми будемо грати, і завдання буде передбачати там або якісь обійми, або гра в боулінг, коли буде ця рухлива активність, або, наприклад, гра кульками, коли ми б'ємо один одного по тілі і нам приємно це, і знову ж таки дитина включиться. Ось орієнтація саме на сенсорну сферу, потім орієнтація на спецінтерес дитини. Припустимо, саме ті теми, які дитині є цікаві. Для когось це букви, цифри, для когось це можуть бути павуки, качелі, транспорт, в залежності вже від дитини і від її спецінтересу. Отож, в нас тепер є легкі завдання, орієнтація на сенсорику дитини, орієнтація на спецінтерес дитини. Ось такі два провідні моменти, які вам будуть, ну, зрештою, підказкою, на що, з чого можна розпочати і як дитину легше включити в завдання саме це і в заняття. Отож, і ось, на прикладі вам розповім, я працюю з хлопчиком, в хлопчика є спецінтерес букви, цифри, він дуже їх сильно обожнює, також фігури. Але він не любить логічні завдання. І ще один момент, коли дитина дуже любить, коли щось падає. Тобто є ось ця чутливість до звуків, вона виражена і є гіпочутливі, які звуки, які він не гіпочутливі, точніше, звуки, які він хоче постійно слухати, звук, наприклад, пральної машини, звук пилососа, він просить мами, мама включи, він може слухати їх просто. Але є звуки, які він не може перенести, він до них гіперчутливий. Наприклад, коли плачуть маленькі діти, дитині важко витримати цей звук. Також, коли це якісь такі пискляві плачучі звуки, також йому дуже важко. Отож, він любить грати в ігри, де щось падає, і ось відбувається якийсь звук. Зрештою, або щось падає, або щось вдаряється. І як можна побудувати? Ось наші, наприклад, цифри ми беремо, потім у нас йде логічне завдання, ми робимо з дитиною. І в кінці наш бутерброд завершується легким, коли ми граємо в дженгу. Ну, дитина ще не грає в дженгу по правилам, але він будує башню, потім вона падає. Потім ми можемо знову збудувати, і знов ця башня буде падати. Тобто гра з башнею звуки. І ось в нас, в залежності від дитини, вже виходить такий принцип бутерброду. Легке, важке, легке. І тепер, з чого іще ви можете розпочати, це не старатися брати відразу багато завдань, особливо якщо ви починаєте лише займатися. Ви можете дійсно взяти якісь 3 завдання легкі. Наприклад, дитина любить гратись з крупами, і ось там перше завдання сенсорні мішечки зробити або аплікацію з круп. Друге, припустимо, завдання, яке дитині, ось є діти, які там не люблять повторювати, які для них там важко імітувати щось, але їм цікава музика. І ми як важке завдання можемо використати, припустимо, якусь руханку, яка дитині буде приємна музика, але, можливо, фізично буде важко справитися, встигати за тими діями, які повторюють, але дитина постарається. І третє, це може бути якесь завдання гра з водою, якщо дитина любить ці ігри з водою. І ось такого формату в нас тоді вийде вже заняття маленьке для дитини, коли ви почнете з 3 завдань, а потім поступово ви можете збільшити вже і до 5, і до 7. Головне не спішити і розпочати, щоб ви побачили, де у вас труднощі, де в труднощі в дитини, і вже поступово вивчили її навики, вивчили, що вона може робити, які в неї інтереси, який в неї темп роботи, і вже підвищувати тоді складність.
Так, я сподіваюся, що вам було корисно і що вам було цікаво. Тож, якщо у вас є якісь коментарі, пишіть під відео, задавайте, і я буду відповідати. Дякую.